Відеогляд на стан мотоциклу SUZUKI G S X тисяча G S X R тисяча триста R або Hayabusa. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зверніть увагу, що мотоцикл з пробігом дві тисячі двісті кілометрів. Ми покажемо зараз нюанси, які є по мотоциклу. І все. А взагалі про сам мотоцикл ви можете почитати десь в інтернеті, в Ютубі подивитися. Наш мотоцикл привезений з Японії, ви знаєте, без пробігу по Україні. От коли сонце з-, зараз світить, ви бачите всі подряпини, які відсутні. Колір, гума в такому стані. Далі пройдемося. Не будемо детально показувати, тому що він новенький, буквально. Зробіть собі стоп-кадр, роздивіться. Вилка, пильовики цілі, гальмівний диск, ви бачите, він новенький абсолютно. Колодка оригінальніші. На мотоциклі вже встановлені крашпеди, страйкер. Знизу подивіться. Задній гальмівний диск, колодка задня, гума задня. Такий протектор. Резина двадцять другий рік. Трошечки вже поки знімаю, пилом припав. Не хочеться терти, щоб царапини не наробити. Так, по моментам, дивіться, є отака коцка невеличка. І є ось тут отакі невеличкі пошкодження. Все. А, ні, і ще є отут мікроподряпинка на дзеркалі, бачите? Все, більше нюа-, моментів ніяких немає. А ні, є. Є ось тут ще по кришці така подряпинка. Ну, воно, звісно, воно знизу, його не видно.
Але от що як нагнутись, то видно, бачите. Ну, це ж таки знову. Його можна підкрасити, якщо вам потрібно, але його не видно. По пластику, по ніжкам, по обмежувачам. Все супер, немає ніяких ні тріщин, ні подряпин, нічого. Скоріш за все, десь його зачепили. Це неприємний такий момент. Єдиний. Все інше мотоцикл в ідеальному стані. Три ключі, звісно. Два, вірніше, два. Цей ключ це від, від замка, від ось цього, щоб сумку вішати. Запустимо двигун. дві тисячі двісті тридцять кілометрів. Хай попрацює трохи. Ось пульти. Отакий от мотоцикл в Moto Yard, друзі. Клас. Реально клас.